Всім доброго дня. Місто Олександрія, вулиця, річка Березівка. Бачите, можна сказати, контактний зоопарк. І голуби, і качки. Зараз ще піду на площу. Ага. Дивіться, вмостились. Надоїло плавати. Парочка. Все, і йдемо до площаді Соборної. Трошки погуляємо. Така пасмурна погода. Ну, чи туман, чи хмарність низька, незрозуміло. Осінь глибока, вже листя поопадало з дерев, тільки от де-інде є. Але ніхто його щось не, не спішить перебирати. Ось дивіться, яка рослинка. Гарно обліплена ягодами. Кафе. І хтось колись заморачувався, робив отакі фігури, бачите. Крокодильчик, динозаврик. Доволі таки цікаве місце. Теж якісь плоди. Як це дерево називається, не знаю. Вічно зелене. Ну і далі пройдусь. Ось ще, мабуть, влітку це фонтанчик, а зараз просто заново. Ага, і тут дракони прям якісь. Я давно тут не був. Ага, дивіться, яка фотозона. Така цікава.
Є де погулять в Олександрії. Головне, щоб було все спокійно. Такий куточок старого міста. Там пожежна частина, вежа така знаменита в Олександрії. Ну, а тут будівля безхозна стоїть, раніше банк був. Дійшли ми до Соборної площі. Людей мало, можна сказати, не знаю, де люди дома. Світло вимикають, то стараються всі зробити щось пошвидше, поки воно є. Хоча це така площа, як місце відпочинку, не дуже популярне. Там в ту сторону Макдональдс є, мабуть, люди всі в Макдональдсі зараз. Так, і пройшов я ось на вулиця, вулиця Братська. Там таке А Т Б. І скверик той, що біля басейну. Сьогодні у нас двадцять третє листопада. Це знімаю місто Олександрію. Ставте вподобайки, хто ще не поставив, підписуйтесь на канал. Я для вас стараюсь знімати, ну, на різні теми. Там і їжу ми готуємо з дружиною. І десь я їжджу по командировкам, знімаю Україну і старенькі поки що відео з відпочинку, з відпочинків з минулих. На жаль, поки що не маємо змоги так. От таке воно місто Олександрія. Так, тут був фонтан. Фонтан закидали, тому що його давно нема, туди падали, вічно хтось падав. І я думаю, що це правильне рішення було. Лавочки, люди. Людей мало. Може, ще повиходять. Не, не холодно на вулиці. На вулиці не холодно. Все, на цьому буду я закруглятись. Всім дякую, хто додивився до кінця. Трошки пройшлись по Олександрії. Хто живе, на даний момент багато людей виїхало. Дивіться, місце, місто у нас гарне, красиве, живе, є люди, є місто, місця, які стали краще. Ну, є місця, які стали гірше. Та я не знімаю. Все, всім дякую за перегляд. До побачення. Гарного дня всім.